Так, показую. От, ось це зараз норма. Так, от норма. Верхня, значить, в районі одинички. Далі середній показник 87 сотих. От, плюс-мінус. Нижній показник, от, 3 сотих. Ну, або, рахуйте, <clears throat> 29 тисячних мікротесли. Це норма. Отак виглядає чисте місце. Все нормально. От поближче вам. Тепер увімкну мікрохвильовку або телефон піднесу вплотную і здійсню дзвінок. От, давайте мікрохвильовку вмикаємо. Дивимось на графіки. Зараз вона включиться. От, вимкнулась. От покази. Ось, спрацювала сигналізація, сирена. Так, вимикаємо мікрохвильовку. Все замовкло, впало. От такі покази були небезпечні. Це вже ненормально. От, все. Показав, як працює. Супер, все. Так, все просто зрозуміло. Ну, от, по нормам, щоб ви не читали там книжечку півгодини, я показав, які цифри мають бути, коли норма. Так, заряджається Type-C роз'єм, дуже зручно, як в смартфонах, не потрібен окремий кабель, як ви берете кабель від вашого смартфона. Три акумулятора тип 2А по 1,2 вольти, або можна батарейки по 1,5 вольта, ну тоді їх заряджати не можна, батарейки. Якщо у вас по 1,2 вольта, можете заряджати. Ну і кришка. От, закривається дуже легко, відкривається, дуже зручно все. От. От через. Так, от бачите, підскочило вона. От.